Економіка в польських університетах. Що про цю спеціальність можна сказати на цей момент? Ну, по-перше, в Польщі у нас є економічні університети. Є факультети економіки в більшості державних університетів. Приватні університети мають спеціальність економіка і спеціальності цього профілю з більш вузькими спеціалізаціями. Умови вступу на економіку. І польською, і англійською мовою є навчання, підтвердження рівня мови В2. Сертифікат має бути до моменту подачі документів на вступ. А подача документів починається десь приблизно у травні місяці. В приватних університетах раніше, в державних від травня до 5-7 липня. Рамки вступної кампанії доволі обмежені. Заздалегідь треба потурбуватися, щоб сертифікат мовний на руках був до вступу. І отже, гарні профільні оцінки з середньої освіти в документах про завершення, свідоцтво про повну середню освіту, а саме математика, іноземна мова, географія, такі профільні. Результати мультипредметного тесту, здані в Україні, мають значення для державних, підкреслюю, університетів. Частенько треба здати на економіку офлайн або онлайн іспит з математики. Це залежить від університету, кожен університет по-своєму приймає цей іспит. Економічні університети знаходяться в місті Краків, Познань, Катовіце, Вроцлав. Цікаві своїми програмами, мають як класичну економіку, так і бізнес-аналітику і інші варіанти. Хочу запропонувати вам подивитися, перш за все, економічні університети і подивитися на Вроцлавський економічний університет. Зверніть увагу, що ми шукаємо всю інформацію там, де є набір іноземців, тому що вимоги до поляків, вимоги до українців, вони будуть різними. Є у нас тут перший ступінь рекрутації, і можна дивитися, що стосовно вимог. Да? Тут у нас є вступний тест з математики, тут у нас є дати, коли цей дистанційний іспит Вроцлавський університет проводив у 2025 році, це було 24 липня. На що варто звернути увагу? Є економіка польською, є міжнародний бізнес англійською, якщо говорити про економічний якби формат класичної такої спеціальності. Вартість польською мовою 12 800 злот на рік, англійською 15 тисяч злот на рік, ну і, безумовно, рекрутація, яка оплачується, 100 злот на рік. Отже, мовний сертифікат рівня В2, іспит з математики онлайн в кінці липня – це ті умови вступу, які будуть у Вроцлавський університет.
Доволі недешевий університет. А я нагадаю, що якщо у вас буде сертифікат мовний рівня С1, тоді ви можете претендувати на безкоштовне навчання. До того моменту є нюанси, пов'язані з наданням захисту, безкоштовним навчанням, коли розповсюджується цей захист, але ці умови вже переглядаються, тому я би орієнтувалася на університет, перш за все, і з урахуванням вартості навчання. Бюджетні програми в державних університетах. Хочу показати вам один з університетів, це Щецинський університет. Посилання буде в опису під нашим відео на YouTube-каналі. Що стосується Щецинського університету. Бізнес-аналітика в економіці, є така програма. Це такий мікс між економікою, IT, економічним аналізом, кар'єра там і так далі. Кваліфікаційні критерії, тут написані географія, історія, математика, суспільствознавство, інформаційні технології. Це те, що подивляться у вас як на такі як вступні іспити. Крім бізнес-аналітики в економіці, є, безумовно, ще просто економіка як спеціальність. І цікавий цей університет тим, що документи подаються з 20 травня. Поки нема ніяких відомостей про те, що потрібно здавати там офлайн чи онлайн іспит з математики, достатньо буде мовного сертифіката рівня B2 на знання польської або англійської мови. І те, що стосується освіти польської мови, це буде 5400 злот на рік за навчання на таких спеціальностях. Отже, зверніть увагу, Щецинський університет цікавий своєю пропозицією і вартістю навчання. Наступний університет, на який хотілося б звернути вашу увагу, це університет Опольський в місто Ополе. Багато студентів ми туди відправляли. Славний він тим, що гарні відремонтовані гуртожитки там є в гарному стані. І це дуже радує, і завжди студентам гуртожитків вистачало. У нас є економіка польською мовою, спеціалізація аналіз ринку, економіка бізнесу, економіка і суспільство. Буде посилання в опису під відео, можна подивитися, да, про що цей курс і дізнаватися деталі його. Вартість польською мовою такої програми 5200 злот, тобто це доволі доступна вартість програми. А є у них іще навчання англійською мовою, міжнародний бізнес. Ну, знову ж таки, мова йде про фінанси, банкінг, продажі, маркетинг і так далі. Тобто ви будете вчити основні моменти. Знову ж таки, профільні предмети: математика, англійський, географія або історія.
цікавлять. І зверніть, будь ласка, увагу на вартість навчання англійської мови буде 7200 польських злот за рік. Це теж доволі невелика вартість навчання. Це приблизно 1700-1800 євро. Ну, курс трішечки рухається. І ви зможете бакалаврську ступінь отримати англійською мовою, маючи сертифікат не тільки IELTS і TOEFL, є повний там перелік сертифікатів, які підійдуть, вони доступні зараз для того, щоб здати і навчатися. Це державні університети, приватні університети. Один із прикладів приватного університету. Приватних університетів в Польщі дуже багато, біля 300. Більшість з них мають спеціальність економіка або різні вузькі спеціалізації цієї спеціальності. Ну, як приклад, да, найближче до нас місто Люблін, університет прикладних наук Вінсента Поля в Любліні. Економіка польською мовою. Є спеціальність така, да? 3 роки і так далі. Можна завантажити, подивитися програму, можна прочитати про цю спеціальність, можна дізнатися про цей університет більш детально, ким можна працювати, да, де можна працювати, вони вказують. Прописано, да, яка рекрутація в цей університет, і онлайн-співбесіда на знання польської мови проводиться університетом. Ну, я би все ж таки орієнтувалася на те, що потрібно здати на мовний сертифікат, що відкриває вам можливість вступати в різні університети, і державні, і приватні, які би вам сподобалися, які би вам були доступні. Економіка польською мовою коштує 6700 злот на рік, тобто теж доволі прийнятна вартість навчання. Що хотілося б іще сказати про економіку. І не тільки про економіку, взагалі про підготовку до польського навчання. Щоб підготуватися до вступу в польський університет, потрібно заздалегідь почати вивчати польську мову. Рівень Б2 – це рівень вільного володіння польською мовою і гарного знання граматики, яке перевіряється тестуванням. Переважна більшість поки що тестування проходить на території Польщі, тобто треба з'їздити на іспит. Або державна сертифікація, або там є ще деякі види сертифікатів, які приймають університети. Треба підготуватися до іспитів з профільних предметів. Якщо це економіка, то треба все ж таки думати про те, що ті університети, які вам подобаються, можуть ввести онлайн або офлайн тест з математики. До нього треба готуватися.
Треба пам'ятати, що для державних університетів важливі результати мультипредметного тесту і оцінки профільні в вашому додатку до свідоцтва про повну середню освіту. І треба завжди дізнаватися про те, на яких підставах ви будете знаходитись в Польщі. Чи це студентська віза, чи це легалізація по захисту, чи це студентський вид на проживання, що буде актуально на той рік виїзду, в який ви їдете, і потурбуватися про це заздалегідь. Що стосується нас, то хотілося б зауважити, що з 2011 року ми працюємо з Польщею. На нашому сайті можна подивитися про наш супровід до польських університетів, тобто все, що ми подаємо, куди документи, скільки це коштує, але ми маємо величезний досвід і проконсультуємо вас, яку би спеціальність варто було обрати, де, які шанси, і ми повністю супроваджуємо на такий вступ з 2011 року. Отже, звертайтеся за консультаціями, дивіться наші відео, дізнавайтесь про польські університети і дізнавайтеся про польські спеціальності перед тим, як зробити якийсь вибір. Вивчайте польську мову, приходьте до наші курси польської мови, вони онлайн, в маленьких групах, зручні і продуктивні, бо, знову ж таки, ми навчаємо польської мови, повторюсь, з 2011 року, це вже більш ніж 15 років. Щиро буду вдячна за перегляд цих відео, коментарі під відео, діліться, що би ви хотіли дізнатися про економіку, або вже ви маєте досвід навчання на економічних спеціальностях. Ця вся інформація допоможе людям зробити вибір, зробити гарний вибір, правильний вибір і такий, який би приніс задоволення від роботи в якійсь певній спеціальності.